Росіяни продовжують штурмові дії біля Авдіївки. Протягом минулої доби лише на цьому напрямку наші бійці відбили одинадцять ворожих атак. Загалом на фронті відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Про це повідомив Генштаб. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати противника у районах Побєди, Красногорівки та Новомихайлівки. Там ворог за добу двадцять один раз намагався прорвати нашу оборону. Українські воїни продовжують утримувати позиції також на Лиманському та Бахмутському напрямках. Що стосується Запорізької області, то на Оріхівському напрямку ворог атакував позиції наших захисників шість разів. Окупанти безуспішно намагаються прорвати нашу оборону у районах населених пунктів Роботине та Вербове. У свою чергу авіація Сил оборони завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Ігор ШАФІГУЛІН, капітан, позивний шеф, начальник секції С один персоналу штабу першого батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» з нами на зв'язку. Добрий ранок, вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Та, ну, почнемо, очевидно, Таврійський напрямок в цілому, те, що там відбувалося упродовж, упродовж всього відтинку цих останніх років, це фактично дві третини боїв російсько-українського фронту. Який характер цих боїв, як діє ворог зараз, що змінюється?
На, на даний момент ворог на нашому напрямку, на нашій зоні відповідальності проводив е, три штурми. Е, три штурми це були з задіянням техніки, е, броньованої техніки, е, Б М П один, Б М П два, е, Б М Д, е, також танки задіювались. Е, і три рази він штурмував малими групами піхоти, але безуспішно. Також на нашому напрямку використовують е, і е, як ствольну артилерію, е, ер ес зе о використовують дуже активно, дуже щільно, так і використовують е, свої дрони камікадзе. А,
Та, прошу, ви хотіли щось сказати?
а, ні, ні, чекаю питання.
То, то, то давайте я спитаю. Чи є у вас розуміння, хто на цьому напрямку протистоїть вашому підрозділу? Наскільки це е, укомплектовані, наскільки мотивовані і навчені підрозділи?
А, на нашому напрямку нам протистоять десантно-штурмові війська Російської Федерації, мотострілецькі дивізії. Укомплектовані вони технікою вже не на сто відсотків, вмотивовані, мотивація в них є відбити втрачені позиції, але ми цьому їм цього не даємо зробити, стоїмо на зайнятих рубежах раніше.
Ем, щодо застосування авіації, ворожої авіації, наскільки високою є активність їхня, чи продовжують бити, зокрема, і кабами по українських позиціях, як змінювалася і взагалі чи змінювалася ситуація впродовж останнього часу?
На даний час застосування авіації більш збільшилось. Вони б'ють як по населеному пункту, по ближнім рубежам, як кабами, так і відпрацьовує їхня штурмова авіація по нашому передньому краю.
Якщо можете, розкажіть, будь ласка, детальніше про бої за Роботине, бо раніше були повідомлення про те, що <clears throat> росіяни навіть заходили на околиці населеного пункту. Яка ситуація там зараз?
На даний момент ситуація в напрямку Роботина складна, але контрольована. Ті військові, військові, які намагалися прорватися в населений пункт Роботино, були знищені повністю, і на даний момент Роботино повністю знаходиться під контролем Сил оборони України.
Дякуємо, почули. Дякуємо за те, що знайшли час в ранній порі.
Дякуємо.
В цілому, в ваших умовах розуміємо, що це не завжди просто. Ігор ШАФІГУЛІН, капітан, позивний шеф, начальник секції С один персоналу штабу першого батальйону оперативного призначення бригади е, «Спартан», з нами щойно на зв'язку. Ми